Телескопічні фідера від mifine. Модель Armour. Дуже зручно те, що вони в складеному вигляді отакі от коротенькі, тут всього-навсього 78 см. Показую. Так, вони йдуть в довжині 390, 360, 330 см. Тест у всіх одинаковий до 140 грамів. Тобто цей тест підходить навіть для якихось там, якщо у вас течія велика, він підійде. В комплекті йде дві вершинки з різним тестом. Тут такий класний чехол. Матеріал, звісно, карбон. Кільця кераміка. Класна модель. Подібні є у фанатика, телескопічні, але вони там в складеному вигляді довші набагато. Рукоятка йде тут курок, катушкотримач звичайний. Класні фідера, контакти для замовлення в шапці профіля або пишіть нам в особисті повідомлення.